Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Святвечір за сотні кілометрів від дому. Біженці, які на Різдво залишаються у Польщі, тут також відчули дух одного із найбільших християнських свят – народження Ісуса Христа. У Варшаві в приміщенні нового театру для українців організували святвечір. З яким настроєм святкують українці Різдво, запитаємо Наталки Волосацької. Наталочко, вітаю, Христос рождається. Як відбувається святкування у вас там у Польщі?
Славімо його! Росія забрала у нас багато, але їй ніколи не забрати наші традиції та віру в перемогу. Майже півтори тисячі українців, які зараз у Варшаві відзначають святвечір далеко від дому, але у теплому, майже родинному е, колі. Святкові столи накрили у приміщенні одного з театрів. Вечерю почали з хвилини мовчання за загиблими воїнами, героями та з благословення священників. А далі людей частували різдвяними пісними стравами, борщем, пиріжками з грибами, оселедцем, варениками, кутею, узваром.
Я з Донецької області, ну вже, скажімо так, тікаю я вже вдруге. Тобто в чотирнадцятому ми втекли до Києва, а потім перемістилися плавно сюди. Я тут з дітьми, з мамою. Зараз прийшла сюди, щоб відчути це свято, поспілкуватися з земляками.
Ми живемо біля вокзалу в Запоріжжі. І там, ну як, масово всі виїжджали. Святвечір – це в дому в колі. До мене ж троє діток, вони своїм хрещеним носили вечерю.
Ідея зібрати українців докупи на святвечір належить українському домі у Варшаві, а їм допомогли багато організацій, волонтери, англіканська церква подбала про страви. Святвечір відбувся під патронатом українського посольства і мера Варшави. До слова, сьогодні поляки відзначають свято трьох королів. Відтак прийшли з колядками до українців на святвечір. Після вечері українці багато е, розмовляли, знайомилися, ділилися своїми переживаннями і радощами, а ще колядували разом з фольклорними гуртами і Марією Бурмакою. Крім традицій і колядок, людей об'єднує віра в те, що наступне Різдво святкуватимуть вже вдома у переможній і відбудованій Україні. Колего.
Дякую, Наталочко. Вітання тобі і всім нашим землякам. Молимося разом цього вечора за перемогою, щоб всі наші змогли швидше повернутися додому. Наталка Волосацька про святвечір українців у Польщі.